двісті сімнадцятий день російської агресії. Ворог знову завдав ракетних ударів по Харкову.
Три прилета в Холодногорском районе. По предварительной информации, поврежден инфраструктурный объект. В некоторых районах города нет света. Информация о пострадавших уточняется. Энергетики и коммунальные службы работают над тем, чтобы как можно скорее вернуть электричество в дома харьковчан.
Після ретельного обстеження стає відомо про пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури, внаслідок чого частково були знеструмлені Шевченківський, Холодногірський та Новобаварський райони. Наразі близько вісімнадцяти з половиною тисяч споживачів залишаються без світла. Енергетики роблять все можливе для якнайскорішого відновлення електропостачання. За інформацією рятувальників, цієї доби чотири пожежі виникли через обстріли, з яких дві спалахнули саме в Холодногірському районі Харкова. Про деталі інформують у Держслужбі з надзвичайних ситуацій.
В одному з випадків горів електричний трансформатор на площі двадцять квадратних метрів. Загоряння локалізували силами двох оперативних підрозділів Де Ес Ен Ес о двадцять першій двадцять п'ять та ліквідували о двадцять першій тридцять вісім. У другому випадку ракети зруйнували будівлю виробничого підприємства, котра загорілась. Площа пожежі склала триста квадратних метрів. На її ліквідацію було направлено шість пожежно-рятувальних підрозділів. На щастя, в обох випадках обійшлося без жертв та постраждалих.
Ще дві пожежі через обстріли сталися у Чкаловській та Вовчанській територіальних громадах. Горіли агропромисловий комплекс, гаражний кооператив, промисловий та енергетичний об'єкти. Протягом доби ворог продовжував терор мирного населення Куп'янського, Ізюмського, Харківського та Богодухівського районів області. Тривають і роботи з відновлення інфраструктури, розмінування, розбору завалів на деокупованих територіях.
У містах Ізюм і Куп'янськ, а також селищі Коротич Харківського району рятувальники забезпечували населення питною та технічною водою. Загалом за допомогою цистерн до людей доставили біля сорока чотирьох тонн води, у тому числі десять тонн питної. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тисячу п'ятсот сорок сім вибухонебезпечних предметів.
За інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби в Куп'янському районі з пораненнями госпіталізовано п'ятеро людей. В Богодухівському районі поранення отримала шістнадцятирічна дівчина. Її стан медики оцінюють як важкий. На лінії зіткнення тривають активні бойові дії. Наші захисники звільняють Харківщину від окупантів. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив звільнення Куп'янськ-Вузлового.
Українські війська двадцять сьомого вересня провели операції зі зміцнення своїх позицій на східному березі річки Оскіл на північ від Куп'янська та звільнили Куп'янськ-Вузловий, який є одним із найбільших залізничних вузлів в Харківській області.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.